Що вкрало вашу радість? Чому у вас немає того ж інтересу до життя, що й раніше? Незважаючи на те, що зараз у мене в житті мало радості, я все ще маю сильну надію. У чоловіка 6 років тому діагностували рак. Він вилікувався, але все ще бореться із впливом радіації та хіміотерапії на своє тіло. Через 10 днів на нього чекає третя операція і шеститижневе відновлення. Старша дитина, яка не могла впоратись з усім, 5 разів намагалась покінчити з собою. 3 рази за 6 тижнів. Зараз їй краще, але нам довелося перевести її у стаціонар більш ніж на рік. Люди, бережіть своє психічне здоров'я. Мій батько хворий на деменцію, і він більше не пам'ятає мене. Я можу зайти до нього лише на 30 хвилин або близько того, перш ніж він почне нервувати через якусь незнайому людину у своєму будинку. Іноді я дзвоню йому, а він скаржиться мені на дітей, які ніколи йому не телефонують. Я почуваюсь винною за те, що не можу бути поряд з ним стільки, скільки я хочу, але між чоловіком і дитиною я всього не встигаю. Мені 50 років, і в мене досі немає пенсійного забезпечення. Я все ще маю величезний медичний борг. Сподіваюся, що робота мого чоловіка зможе покрити всі його медичні витрати і майбутню операцію. Ми на межі банкрутства. Важко радіти в таких умовах, але, як я і казала, у мене є надія. Один із моїх найяскравіших спогадів з дитинства – це сцена з коміксу, коли людині-павуку довелося зробити серцево-легеневу реанімацію Флешу Томпсону і сказати йому: «Ти не здасися раніше, ніж через 10 хвилин після смерті, Флеш». Я часто подумки повертаюся до цієї сцени. Просто потрібно продовжувати робити свою справу. За цей час я знайшла найкращу роботу, яка в мене колись була. Ми як сім'я ближче, ніж будь-коли, і у нас є їжа на столі та дах над головою. Я відмовляюсь бути жертвою життєвих обставин. Невиліковний, неоперабельний рак мозку у 36 років. Гей, мені було 30, коли я дізнався про свій діагноз, і я досі живий через 7 років. Уявлення не маю, як довго триває твоя хвороба, але особисто я перші 4 роки майже постійно думав про свій діагноз. Але тепер у мене є тривалі періоди часу, пару годин на день, коли я навіть не замислююсь про це. І це не через те, що пухлина в моєму мозку забирає у мене пам'ять. У 15 років у мене діагностували пухлину головного мозку, рак головного мозку та хребта. При спробі видалити пухлину лікарі перерізали кілька нервів за лівим оком, і тепер воно завжди закрите, і я їм нічого не бачу. Я також втратила периферійний зір і сприйняття глибини, тому тепер у мене дуже обмежений зір і я не можу водити машину. Я провела свої солодкі 16 у лікарні на реабілітації. Через 364 дні після того, як мені поставили діагноз, моя нещодавна МРТ не показала жодної ознаки раку. Але на знімку мого мозку є пляма, і лікарі не впевнені, чи це рубцева тканина, чи рак, але вона не збільшувалась з тих пір. 5 років. Сподіваюся, це просто рубцева тканина.
ІМГ – ідіопатична міжчерепна гіпертензія. Постійні головні болі, тиск у голові, шум у вухах та проблеми із зором. Ідіопатичні, отже, лікарі ніхріна ні про що не знають. Просто спробуй ці ліки і приходь через 3 місяці. Ділись цим відео з друзями і не забудь поставити свою русофобську вподобайку. Втрата. Я втратила батька через рак. Це викликало багато проблем з моєю мамою, депресією, алкоголізмом, зловживанням ліками, і на додачу я була далеко від них, бо саме тоді мала робити свою магістерську дисертацію. Мені було 23 роки, в мене немає братів і сестер. Це зламало мене. Раніше я ходила із посмішкою на обличчі за замовчуванням, але вона зникла. Після цього у мене були радісні моменти, але безумовно то був досвід, від якого я досі страждаю. Я перетворив своє хобі на професію. Тепер у мене більше немає хобі, і тепер мені набагато менше подобається те, чим я займаюсь. Я вивчав фізику та астрономію, тому що в дитинстві у мене була пристрасть до них. Курсова робота була дуже складною, і це нормально. Жахливе ставлення з боку професорів і однолітків – ось що мене вбило. Мені постійно нагадували, що я недостатньо розумний, щоб чогось досягти в цій галузі. Я отримав ступінь, але повністю вигорів і втратив мою любов до цих наук. Через роки я повернувся до астрономії як любитель, яким був спочатку, і усвідомив, що я був би набагато щасливішим, якби не намагався стати професіоналом. У березні я потрапив в автомобільну аварію, в якій, як мені здавалося, я не постраждав. Через 2 дні моя голова почала паморочитись, і я не міг зупинити це. З'ясувалося, що в цій аварії я отримав пошкодження головного мозку і що через це у мене розвинувся неврологічний розлад, який називають цервікальною дистонією. Тепер у мене постійний біль, голова ніби неправильно прикручена, я не можу ні на що дивитись, не вивертаючи плечі вперед. Через це я виглядаю як горбун, і це змушує мене почуватись ніяково. Ніхто ніколи не чув про дистонію, тому я знаю, що коли люди дивляться на мене, вони обов'язково запитають, що зі мною не так. Моя поза неприродня, і я почуваюся монстром. Ніби недостатньо того, що я постійно відчуваю жахливий біль. Я просто лежу цілими днями в ліжку. Моя мама померла, і все життя пішло до біса. Зі мною сталося те саме, але в мене помер тато. Він буквально просто звалився замертво. Незабаром після того, як почалася ця пандемія, нашим орендодавцям довелося розірвати договір оренди, щоб вони могли жити у своєму будинку. Отже, нам довелося переїхати на нове місце, коли ціни на оренду були божевільними. Тепер у нас ледве вистачає грошей на те, що ми раніше могли собі легко дозволити. Він трохи менше року не дочекався зустрічі зі своєю першою онукою, моєю дочкою. Сумую за тобою, тату, хотілося б, щоб ми мали більше часу разом.
Робота. Вона мене більше не влаштовує. Це просто засіб для досягнення мети. Раніше мені подобалося працювати, а тепер це просто м'ясорубка. Залишилось ще 14 років до виходу на пенсію. Я відчуваю те саме. Раніше мені подобалася моя робота, а потім все пішло до біса. Тепер я просто працюю, щоби жити, але ніколи не зможу вийти на пенсію. Я працюватиму, доки не помру на роботі. Чоловік та троє дітей загинули в аварії. Люди говорили, що потрібен час, щоб знову відчути радість, але минуло вже понад 10 років, і для мене досі нічого не змінилося. Тепер я насолоджуюся дрібницями день у день, але у моєму житті більше немає сенсу. Нещодавно виповнилося 5 років від дня смерті моєї дружини та сина. Вона була на 8-му місяці вагітності, він був нашим первістком. Син помер через 35 годин після аварії у відділенні інтенсивної терапії. Ви абсолютно праві, я не можу знайти щастя в цілому. Звісно, в мене іноді бувають радісні моменти, але я знаю, що це тимчасово. У 2019 році я втратив дружину через рак. Ми були разом 34 роки. Вона була моїм найкращим другом, коханням всього мого життя. Ми разом створили сім'ю, і в нас були великі плани на час, коли діти виростуть. Ми збиралися мандрувати та розважатися разом, тільки удвох. Вона померла перед тим, як спалахнула пандемія. Я пройшов через ізоляцію наодинці, у місті без родини і без справжніх друзів. Ми могли провести так багато часу разом. Тепер, коли все нормалізувалося, я гадки не маю, що робитиму зі своїм життям. Я втратила обох прийомних батьків у трагічній аварії на початку 2020 року. Вони усиновили мене як свою єдину дитину майже 20 років тому, рятуючи мене від дуже жорстокої та небезпечної ситуації. Вони були моїми найкращими друзями, ми були як три каплі води. Довгий час я відчувала себе настільки хріново, ніби ми мали провести набагато більше часу разом як сім'я. Потім я натрапила на цитату Вінні-Пуха. Як мені пощастило, що я мав щось, з чим так важко прощатись. Я прозріла, як мені неймовірно пощастило, що я провела 20 років із найнеймовірнішими людьми, яких я коли-небудь мала честь любити. Хоча я досі страшенно сумую за ними і ненавиджу ту пустоту, яку вони залишили у моєму серці. Тепер я відчуваю вдячність та радість від того часу, який ми провели разом. Розуміння того, що ніхто, крім мене самого, не зможе зробити мене щасливим, і що я не здатний це зробити. Крім того, я так довго намагався вписатись у суспільство, що просто вигорів. Нікому не потрібна думка авторки. На нашому життєвому шляху зустрічається дуже багато труднощів, з якими, як нам здається, ми не можемо впоратись. Зараз нас всіх зламала війна, і мене в тому числі.
Але життя на цьому не закінчується. Тому я дуже прошу всіх, хто зараз це дивиться, не опускати руки і не здаватися. Ми переможемо. Рани загоються. Життя не буде як раніше, але це не означає, що воно буде обов'язково гіршим, ніж було. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, який період у вашому житті був найскладнішим. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!